Ми зараз з Єленою з Києва, з мого готелю також. Привітайтеся. Ми зараз ідемо літати на парашуті вдвох. Зараз під'їде лодка, і ми полетимо над цією цією красою. Я по максимуму <laughs> спробую вам засняти всю красу. Спробую не злякатися. Саме головне. Як вам моя кепочка? <laughs> Добре, все, побачимось уже. Та взагалі я не буду вимикати, мабуть, відео. Ми вже заходимо в море, йдемо до лодки. Я намагаюся намочити телефон. Девочки, ради вас я рискую телефоном. Одним із двох, звісно, але <laughs> рискую. Я його буду міцно тримати на висоті. Ой, вибачте. Все, ми в лодці. Єлена <laughs> сидить біля мене.
Девочки.
Окей. Все, нас попросили пересісти, мабуть. Мабуть, ми звідти будемо відчалювати. Все. Попливли. Іде запис. Все нормально. Прив'язала скотчем. Дівчата, я телефон прив'язала скотчем, ми сміємося, так що не звертайте уваги.
Світ маленький, бачите? Все, ми поїхали, нас сфотографували ще на всяк випадок. Щоб не загубити, мабуть, у морі. <laughs> Якщо що, впізнати, хто це був. Зараз поставимо на паузу, поки тут іду- іде підготовка. Продовжуємо зйомку. Ми вирушили. Ми їдемо, нас дуже багато тут у лодці. І я так гадаю, кожні по черзі зараз будуть літати. Вже перша пара пішла. Привіт з Болгарії, всій Україні. <laughs> Подивимось, як вони зараз літатимуть. Отак, перші полетіли. Ми ще чекаємо свої черги. Дівчата, зараз ми знаходимося посеред моря. Перша пара вже отлітала. Вже їх знімають, буде літати друга людина. А ми ще й досі сидимо в лодці. Отакий краєвид, відкрите море. Пляж десь там вдалині. Полетіла друга людина. Який гарний парашут. Для настрою смайлик. Хочу вам зняти дуже гарний вид. На нас вже одягли <laughs> жилети. Ми в очікуванні <laughs> польоту. Зараз сядуть е, наші попередники і ми полетимо. Зараз підходить наша черга. Ми в очікуванні вже.
Дівчата, зацініть, які шорти у нашого супроводжуючого фотографа. Скажіть, класні. А любі друзі, нам навіть, щоб ви не боялися, включили музику. Зацініть. <laughs> Шорти клас. Слава Україні, друзі. Зараз вже підходить наша черга, тож ми зараз полетимо. Зараз цей хлопчик приземляється. І ми з Єленою вирушаємо в свою незабутню подорож над морем золотих пісків Варна, Болгарія. До речі, кому цікаво, я їхала з туром. Поїхали з нами, такий всеукраїнський сайт. Туроператор. Дуже добрий, дуже гарний. Супроводжує завжди в будь-який час, відповідає на ваші питання. Рекомендую. Готель Боніта. Все, ми пішли. Вау-вау-вау.
Проверили?
Полетите ли?
Да. Да.
Я
Не-не-не, давай, давай. Тебя снег берешь.
Так. Ну, мене не почули, що я хочу справа, але...
Садина. Да. Так, одна рука здесь, нет, не трогай там ничего. Руки здесь, из-за железки нет.
Иди горе хватит.
Поняли?
Да, поняли.
Одна рука, нет, девочка. Так, хорошо, да, так.
До встречи.
Полетіли! Клас! А! Ми летим, дівчата! У! Це круто! Ми летим, подивіться! Але в мене рука заплуталась, як так можна? Це супер, це супер! Подивіться на цей вид. Да, я, я зніму. Я хочу це зняти, подивіться.
Отам ми Каліакра, оце.
Так, зараз я висвободжу свій телефон. Вибачте, трошки зараз похитаю. Вау! І тепер я можу знімати як хочу. Вау! Привіт! Любі друзі, наша селфі-палка працює. Слава Україні! Тримаюсь однією рукою за Україну. Блін. Героям слава, дівчата. <laughs> Єлена, привітайся з усіма своїми знайомими, друзями.
Привіт, любі друзі. І не дуже любі.
Отака висота, наші ножки. Та не рано, но наша лодочка десь пливе. Тільки не дзвоніть мені. Друзі, мені несподівано подзвонили, але, як ви розумієте, відповідати я не можу. Ми зараз летимо над золотими пісками, над Болгарією. Отакий вид. Подивіться. У-у!
Відкрите Чорне море. Да.
Отак. Ми літаємо, ось наші ноженьки. Знову мені дзвонять, але я відхиляю, бо ми зараз ну ніяк не можемо відповісти, з кимось балакати. Хочу, щоб ви бачили цей краєвид. Оці гори. Ух! Наш парашутик з смайликом. Я навіть однією рукою не тримаюсь. Це дуже добре, да? Чи не добре? Це не добре, що я не тримаюсь, скажіть. Ну, ви знаєте, після Харкова мені особо я дуже не боюсь нічого вже, мабуть. Мене нічим не здивуєш і не злякаєш. Вау!
Да, це так.
Болгарія, ми тебе любимо.
Ми тебе дуже-дуже любимо. Але Україна більше любить.
Ноженьки. Де ваші ноженьки? <laughs> Не можу в іншу руку взяти телефон. У мене він прив'язаний до правої руки.
Ага.
Краса яка! Це, це просто краса, дівчата. Це кайф, краса, це ну, в мене немає слів. Тут такий краєвид, подивіться. Ви тільки подивіться, де наша лодочка плаває. Вау, привіт, лодочка! Я думала, я боюсь висоти. А раніше я так, я боялась висоти, але зараз я розумію, що я вже нічого не боюсь.
А тут така краса.
<laughs> Тут краса, тут кайф. Як кажуть, якщо помирати, то тільки так, з кайфом. <laughs> Ну, я сподіваюсь, що це ще не скоро буде. Не дождуться. На зло всім ворогам будемо жити і жити щасливо. Слава Україні! Уже нас потрошку опускають на землю. Кажуть, хватить, дівчата, вам кайфувати, хорошого потрошку. Я думаю, ми ще будемо монтувати відео, бо багато я зробила нарізок. Потрошку знімала, бо в мене телефон то на скотч реагував, то на мої пальці. Все. Юлія_ParfuManka з Болгарії. Варна, курорт Золоті Піски, готель Боніта. Оператор поїхали з нами. Рекомендую, дівчата, люблю всіх. Обіймаю. Ми потрошку опускаємося на землю. Який в нас гарний парашут, кращий.
Так, робимо так.
Давай на ноги, давай на ноги.
Молодец. Понравилось?
Да.
Тепер сюди.
Оп. Все, ми прилетіли. Давайте подякуємо. Дякую. Дякую, ви краще. У вас парашут самий кращий, веселий, да.
Да. Да, класний.
Ви не проти, якщо це буде в YouTube? Я похвалила ваші шорти класні. Все. Любі друзі, до побачення. Ще побачимось, ще будуть відео. Все. Всім миру і гарного настрою. Па-па. А любі друзі, до мене подзвонили, поки я літала. Те, що дзвонило, це подзвонили мої друзі з Кривого Рогу. І зараз Ми з ними скопіювалися, і я ще раз лечу. Составляю компанію, як бачите, Кривий Ріг, привіт. Ми ще раз зараз будемо летіти. Зараз знову ж таки летять перші. Потім вже піде наша черга. Тож будемо чекати свої черги. Все, до зустрічі зверху. Ми вже наступні летимо. Але покататися це просто кайф. Наша черга підійшла, ми вирушаємо. Володимир вперед.
Не, не трогай ничего. Не, не, нет. Одна рука здесь, девочка, ну за железки не уходит. Железки нет, до свидания.
Все, полетіли. Ми летим.
Увага. А прикольненько.
Та-да. Уху! Наш парашутик. Привітайтеся. Володимир, Кривий Ріг.
Так, а, сюда, сюда, привіт, Україна.
Привіт, Україно!
Кривий Ріг, привіт.
<laughs> Так, користуюсь нагодою, передаю привіт усім, кого знаю. <laughs> Всім підписникам, підписницям, парф-маніякам. Все, яка краса.
Свіжий воздух, повітря чисте.
Та-да. А яка водичка у нас знизу? Під ножками.
Тепленько.
<laughs> Я вже забула, яка вона. Поки каталися в лодці. О, я начебто дельфіна побачила. Дельфіна. Щось там пропливло, тільки що аж воно это, під верхом така риба велика.
Да? Да?
Здається, тут є дельфіни. Тільки що побачила велику рибу. У мене прическа, звісно, супер.
Не, ду...
<laughs>
Не дуже бачу плаває.
Я не бачу ні одної.
А тільки що я одну білу пропонував, воно, бачиш.
А воно, воно пливе. Да, і воно ще, і воно.
Так, та головне їх під берегом нема.
Так, під берегом нема, але тут зараз ми <laughs> в відкритому морі. І тут трошки іноді, якщо роздивитись, тут є трошки медуз. У! Я забуваю думати, що я на висоті, тому я не лякаюсь дуже такої висоти. Я зараз думаю про те, як добре виглядати у кадрі і як вам найкраще снять оцей гарний краєвид золотих пісків, Варна, Болгарія. Ну і звісно, Харків привіт, Чугуїв привіт, Кривий Ріг привіт. Мирного дня та гарного настрою вам. Яка краса! У!
Сонечко, глаза зараз буде.
Це просто нереальна краса. Це що то з чим-то.
Та ми всі гостиниці бачимо.
Да, дивіться, воно всі наші гостиниці. Моя видно, вище видно, Регіна також.
А Регіна вообще напротив.
Да, я бачу прямо, от прямо туди.
Угу.
Все, ми вже підпливаємо до берегу, потрошку знижаємося. Спадає висота, <laughs> ми наближаємося до лодочки. Зараз нас потрошечку будуть уже садити на землю. Хватить, хорошого по чуть-чуть. Але це незабутньо. Це просто незабутні враження. Оця краса, подивіться. Ця краса, вона ні з чим не порівняється. Воно варте того, варте того, щоб пересилити всі страхи, піднятися на цю висоту і побачити цю неймовірну красу, цей пейзаж, ці схили, золоті піски та весь пляж із блакитно-бірюзовим морем. Всіх люблю, обнімаю. Па-па, до нових зустрічей. А ми потрошку знижаємося на землю. Пока. Ми благополучно всі відлітали, вже вирушаємо до берега. У мене прическа супер просто, природна така хімія. <laughs> Володимир, ви задоволені?
Да, дуже.
Всім пока.